Вітаю, вельми шановні пані та панове. Сьогодні з вами поговоримо про таку річ, як чому не виключають світло в Брюсселі. Так, <laughs> мені цю тему навіяло життя. От зараз ми навчаємося онлайн студентами. Ну, ось, так би мовити, на моніторі знаходиться група вся студентів. Потім бабах, світло вимкнулося, інтернету не стало, і вся група зникла, залишилася одна студентка. Так, я кажу: А в чому справа? Чому це всі зникли, а ви залишилися? А вона говорить: а я в Брюсселі зараз знаходжуся, у нас світло не вимикає. Так. Так ось, і в мене зразу виникло таке запитання: чому ж у нас вимикають світло, а в Брюсселі, так би мовити, як столиця НАТО, так, столиця Бельгії, місце таке цікаве дуже місце, де знаходиться це місто, от якраз на межі між фламандцями, ну я як великий країнознавець це все знаю, між фламандцями і валонами, так. Голландкомовними і франкомовними, так. І воно знаходиться саме посередині. Але справа не в тому, чому ж у Брюсселі не вимикають світло, а в Києві вимикають, і не тільки в Києві, а по всій нашій країні. Чому? Та то тому, що Бельгія в НАТО, а Україна не в НАТО. А хто ж винен тоді, ми запитаємо, чому Україна не в НАТО? От тільки зараз, у 2022 році, Україна подала заявку на вступ до НАТО, пройшло аж 31 рік. Я запитую, ну а де ми були раніше, де ми були 25, 20, 15, 10 років тому, чому ми не подавали офіційну заявку на вступ до НАТО? А мені відповідали тоді, коли я про це постійно триндів <laughs> у всіх можливих мені засобах масової інформації. Мені казали, а нас не хочуть. Нас не беруть. Так, до НАТО не беруть, не хочуть. Ні до ЄС, ні до... Ми не потрібні. Та ну, так кому та Україна потрібна? Так, так, нікому не потрібна. Тож уявляєте, який рівень оцих людей, які керували державою всі ці роки. Коли вона отаку річ говорили, щоб не лаяться і все. Ну, уявимо собі таку людину, яка захотіла кудись поступити, на роботу, наприклад, не подала заяву. А казала, та, мабуть, мене не візьмуть. Ні. Та ні, не мабуть, а точно мене не візьмуть. Так, мене не хочуть. Так. Ну, я ж такий упосліджений, так. Ми ж найбільша за площею держава Європи, так, з найкращими у світі природними умовами для життя і господарської діяльності людини, з найбільшими природними ресурсами, із креативним населенням, яке дуже гарно пристосовується в будь-якій країні світу, із найгарнішими в світі жінками, які просто розбирають, як гарячі пиріжки у нас. І ми нікому, виявляється, не потрібні. І оце нам таке травила наша влада всі ці роки, а ми слухали і вірили у це. Ну, тому що ми не можемо поєднати одне з другим. Оте, що ми чим володіємо, і тим, що ми ніби це все нікому не потрібно. От Московії все це потрібно. Вони просто і шкіри пхали, пнулися всі ці роки, щоб захопити Україну, і навіть з війною сюди припхались. А більше нікому не треба. Ми не треба більше нікому. От їм треба, і все. Вони без нас жить, як показує життя, даруйте за тавтологію, не можуть без нас. Не можуть.
І не тільки вони не можуть без нас. І ми нікому не потрібні. Хай би там що хто не казав, а без нас світ <laughs> не може. Тому у нас все це і вариться. Тому у нас відбувається війна. Тому ми визначаємо майбутнє всього світу, і ми нікому не потрібні. Ну як це? Всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі і нашої перемоги над цією знавіснілою ордою варварів-московитів.